Відродженням села назвали мешканці Трача Косівського району подію, яка тут відбулася. У населеному пункті урочисто відкрито першу чергу нового газопроводу довжиною 27 кілометрів. Вартість виконаних робіт – 2 мільйона гривень. Довгоочікуване блакитне паливо у своїх домівках, крім мешканців самого Трача, отримують селяни маленьких сіл – Корости, Гуцулівка, Кривоброди і Цуцулин.
У нас скоро буде у хаті газ.
Відсвяткувати цю радісну непересічну подію зібралися майже всі мешканці Трача і навколишніх сіл. Мрія здійснилася, кажуть вони, до них завітала цивілізація.
На цей час у нас тепер, де пустили газ у ці всі села, чотири села, то це є біля 24 кілометрів, це що зараз будуть пускати людям. А з підвідного газопроводу вже 80 з чимось жилих будинків, це Кривоброди, частина Трача і частина Цуцулина вже опалюють.
2 мільйони гривень, витрачені на підвідний газопровід, це кошти інвесторів, товариства з обмеженою відповідальністю «Укренерго», відкритого акціонерного товариства «Укрнафта» та «Івано-Франківськгаз».
Сьогодні ми практично зробили неймовірне, в це повірити важко, що в такий важкий для країни час все-таки вишукались кошти для того, щоб побудувати доволі значну ділянку газопроводу загальною протяжністю 27 кілометрів станом на сьогодні збудовано. І сьогодні газ отримало 300 абонентів і в перспективі ще 110 будівель зможе отримати газ. Дійсно, завдяки обласній державній адміністрації, районному керівництву Шинкаруку Ярославу Івановичу це вдалося зробити. Сьогодні на колегії Михайло Васильович озвучив, що є план розвитку сільських територій, і президент бере лінію на, тобто не забувають про наш карпатський край далекий. Я думаю, що ця програма буде затверджена і є надія в кожне село довести все-таки блакитне паливо.
Ця подія, що сьогодні відбулася, це одна з найважливіших подій у цьому селі. Я вважаю, що в подальшому ця важлива подія буде продовжуватись не тільки в цьому селі, а й в навколишніх селах і, зокрема, селах нашої області, тому що люди повинні відчувати турботу держави про них. Я вважаю, що це потрібно робити. На сьогоднішній день це пуск першої черги. На наступний рік з Божою допомогою і з підтримкою, державною підтримкою, а також обласною підтримкою ми збудуємо і другу чергу цього газопроводу.
З появою блакитного палива мешканці сіл очікують на розвиток туризму в їхньому краї і на прихід сюди нових інвесторів. Адже можливості гірського регіону зросли у геометричній прогресії. Бажають отримати газ у своїх оселях і жителі інших населених пунктів Косівщини.
Ми зараз працюємо і проводимо газифікацію від села Шешори, Шепіт, Прокурава, Брустури до Космача. Там планується підключити біля 2000 домівок. Правда, ці кошти зараз у певній мірі фінансуються самими людьми, а ми підшукали інвестора, торговий дім «Професіонал», місто Тернопіль, які проводять дані роботи по прокладанню трубопроводу.
Грійтеся на здоров'я, шановні гуцули, звучало на урочистостях. Ми отримали тепло, кажуть вони у відповідь, а вам, владі та інвесторам, гетьманська булава та вдячність від нас.